Так, друзі, доброго дня. Я в селі Межове, це десь двадцять п'ять кілометрів від міста Біла Церква і сто кілометрів від Києва. Село якось воно якби вважається маленьке, але воно злите з селом Озерна чи Озірна. Озірна розвинуте село, там є школа, садочок, все як положено. А тут, ну, на кутку цьому так магазини, сільської ради немає. Щоб не повертатись, отут у нас десять соток городу. І є ще отам десь за поворотом ще вісімнадцять, чи там вісім. Коротше, дозвонитись до власника зараз нічого не можна, а сусідка каже, що є там земля, є тут і в дворі землі достатньо, я думаю, десь в районі. В оголошенні було вісімнадцять, а це я вже приїхав, не можу зрозуміти, бачу, що більше, ну власнику не можемо дозвонитися. Е, криниця ось, вона якби вважалася е, е, ну, обща, загальна, але зараз всі собі поробили, ніхто до неї не лізе. То криниця якби типа наша. Заборчик, бачите, сітка, вся ділянка обгорожена такою сіткою, стовпчики. Оце, що тут все обгорожено. Я тут вже дідушка трохи всяких сараїв настраював, ну їх можна все це ліквідувати. Обійдемо зараз будинок. Лічильник винесений, бачите. Труб куча, бо опалюється конвекторами газових. Їздив у Кіровоградську область, газу там нема взагалі. Оце ж дивлюсь, Київська, все газифіковано, все. Куча цих трубок біля хати. Хтось мені писав, що чи ви ще не зрозуміли, що Кіровоградська область непридатна для життя. Та я думаю, я то розумію, тільки де ж я цих хатів наберу придатних для життя. Самі розумієте. Так, ну будиночок ціленький. Я ходив навколо нього, то нічого не бачу. Тут ще у нас дворик, сусіди тут хазяйство тримають. Оце отак он де сітка. Бачите, за горбом оце все наше.
Погано, звісно, що немає всіх ключів. Ну, вже так і подивимося. Питав за погріб, то сусідка впевнено каже, що погріб хороший, не тече, сходи, нічого там не сипеться. Так, горіх здоровий біля хати показую. І треба буде з часом підрізати, зараз нічого там не видно. Ось погріб. Витяжка з нього. Горб над ним такий, бачу, ну, мабуть, він здоровий точно. І така по шиї нічого страшного не видно. Наче ціленьке все. І будиночок ціленький, люди приїжджають сюди як на дачу. Стараються доглядати, ну самі розумієте, як це їздити десь з іншого міста, косити траву. І така як ганочок такий зроблений спереду. Навісик. Так, там ми дивилися, йдемо в хату. На підлозі плиточка, тут залито. Так. Так, це у нас віранда, я так розумію. Якісь автомати, бачу, нові стоять, щось тут підробляли трошки. Так. Чикс. Двері утеплені. Так, прихожа. Будинок глиняний, але так будувався, що немає оцих балок зверху, потолки високі. Хатка, кажуть, тепла, бо сусідка ось показує, каже, вона живе в цегляному будинку, то каже, нам важко обігріти його. Заведений газ до плити, а тут наче конвектора немає. Це як кухонька вважається.
Так, тут у нас далі йде кімната така. Ось також конвектор стоїть, якийсь маленький, правда. Ну, газ заведений. Так, тут у нас лежанка, плита. Ну, відповідно, мабуть, і тепло від неї також йде грубо. Щось точно не спитався. Думаю, що неї можна топити, але, ну, каже жінка, що топили газом в основному. Тут у нас ще одна спальня. Така глиняна хата, стеля висока така, навіть без балок. Нечастий випадок. Не знаю, хто як думає насчет глиняних хат. Мені дуже подобається, що їх легко обігріти і, і влітку прохолодно. Але ну, не знаю, що глиняне старе, мені кажеться, утеплити його не можна так, щоб пінопластами цими воно все одно як газово, як глиняна не буде. Так, тут конвектора не бачу. І зал. Отакий зал. Є конвектор тут уже більш сучасний. Так. Нормальний зал, не сильно великий, але не маленький, не поганий. По меблях не спитав, але думаю, що якщо люди в іншому місті, навряд чи хтось тут щось буде забирати звідси. Так, літня кухня закрита. Газ туди заведений, є там плита ще дров'яна. То якийсь сарайчик. Тут таке щось як бесідочка, бачу, була плита там. Таке, і зараз ще тут дворик такий.
Ну, тут сараї, це все. Я думаю, треба дивитися, я по них не ходив, бо всі скрізь замки висять. Ну, то можна знести. Тут також хлів і комора, ну закрито, ключів. У жінки ключі тільки від хати є. Жомова яма. Тут солома, сіно було для коня. Був кінь колись у дядька. Так, і зараз ще покажу ззаду трошечки городу. Тут в дворі, мені кажеться, для сім'ї города з головою вистачає. А навпроти там можна і здавати собі. Зараз покажу. Оце все, де сітка, бачите? Це все наше. Зараз я стану так в угол, щоб було видно. Тут ще куча города нашого. Туди он все. Аж туди до того дерева. І отут. Отакий будиночок, друзі. Газ заведений. Ділянка тут непонятно, але я думаю, землі тут вистачає. Там десять, тут з п'ятнадцять, ще десь далі там біля клубу ще є. Думаю, що з головою маршрутки їздять по паралельній вулиці асфальтованій, отам вона йде. Медпункти, церкви, все це в сусідньому цій Озірній. Ну, воно як одне село, тобто там непомітно навіть, як в нього переїжджаєш. Село Межове, Київська область. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Гарного вечора.